Вони не купували квітів вчителям на свята, вони економили свої кишенькові кошти, вони влаштовували спеціальні акції, аби назбирати фінансової допомоги для українських бійців.
Всі ми знаємо, які події відбуваються в нас в країні, і ми, учні, наше учнівське самоврядування нашої школи, вирішили якби якось своїми діями допомогти хоч чимось нашим воїнам АТО, які там воюють за нашу незалежність. Наше учнівське самоврядування вирішило зібрати кошти.
І назбирали дві з половиною тисячі гривень. Учні планували за ці гроші придбати необхідні речі для вояків. Кошти зберігали у сейфі завуча.
Ми прийшли в понеділок в школу і побачили, що біля школи, ну, зібралися учні, ну, в школу не пускали нікого. А потім ми побачили, що в наш клас було відкрите вікно.
Це було десь так середина робочого тижня. Ці двері були виламані, відкриті вірніше, а оці були виламані. Вхідні двері до учительської. Потім, коли ми зайшли до кабінету, ці двері, е, двері сейфу були відкриті. Так, ну і на перший погляд я зрозуміла, що там грошей тих, що збирали діти на АТО, що їх нема.
Освітяни одразу викликали правоохоронців. Вони ж і стали шукати зловмисника. І таки знайшли. Ним виявився двадцятирічний парубок, та ще й колишній учень цієї школи.
Підозрюваним є житель міста Кременця дев'яносто четвертого року народження, який раніше судимий за скоєння аналогічних злочинів, нещодавно звільнився з місць позбавлення волі.
Тепер молодий парубок, ймовірно, знову повернеться за грати. Його вже заарештовано і триває розслідування. У свою чергу, попри прикрий випадок, учні Кременецької школи знову почали збирати гроші для бійців АТО. Але цього разу зберігатимуть їх у надійному місці, кажуть вчителі.